Я сьогодні щасливий, що нам вдається завершити програму будівництва спортивних майданчиків в нашій громаді.
Запрошуємо на поле гравців команд.
У Перечині таких майданчиків маємо чотири. І зараз в кожному селі збудовано по такому гарному спортивному майданчику. Тому е, ми завжди дбали і будемо дбати про інфраструктуру, яка буде е, служити розвитку як фізичному, так і духовному наших дітей і нашим людям взагалі в громаді.
Всіх зі святом і теж трошки вам подаруночок, м'ячі, футбольні, волейбольні, грайтеся. І хай це буде не останній проєкт в вашій громаді.
Сьогодні відкриваємо майданчик, але ще й своїм прикладом показуємо, що фізичною культурою і спортом треба займатися в будь-якому віці. Ось сьогодні перша гра буде ветерани перечинського волейболу із юними дівчатами команди «Медея» із Ужгородського району. Так що зараз подивимося на результат.
Велике свято в селі Ворочово. Відкрився майданчик для дітей, а також для дорослих. Чекали наші е, дітки, батьки досить довго. Допомагали нам в тому будівництві нашого майданчика і багато наших жителів. Особливо я би хотів відмітити Петро Тарента, котрий допомагав нам з технікою. Час свій тратили, тут працювали Кирик Ігор, а також Опаленик Євген. Дякуємо міському голові, а також нашим депутатам.